Саушка. Витя пришел поместил ушел. Сауха. чтобы сюда. Видите, а что ты мне там ходит, хлопцы? Та наблюдаем за беспилотниками двое. Ну что? ну что вы наблюдаете? Давай сюда, блядь! Посводит мистер! Ближе, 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 блядь! Блядь, там планшет мой, его план Такое ты скоро, очень скоро. Сядь, что вы пришли? Приходите <говорит> головы, блядь. Даже не Ну да. А я готов его разбивать просто. Сейчас будет образ То, что мы показали, блядь, сильно высоко. Сейчас будешь идти в кафе. блядь. Вот это чутко понадобится. Прикрывайте двери там, наверху. Сверху <свес> ну, горит, не горит ничего, сука. Димон, стей тут. Я уже помогал, что ты все Да, блядь, да, ну сейчас, куда я звоню? Да, да, ну, вот наполовину уже <свес> это. <свес> вот это я <свес> <это нет>, не знаю. Который получил премию туристов за сообщество. Когда был... Грик, где промазать, если хочешь... Пойду отбивать атаку Сау, Это анти Саушкин автомат. Анти Саушкин. Да. Дайте на Санькове поспать. Он сегодня приглашен за рулем. Ну, целый день. поднимите.

Тут у вас другий калібр, але скоріше що це була ствольна артилерія, тому що дуже швидко снаряди доліталики. А скільки було без... ну, від залпу до вибуху 3-4 секунди. 3-4 секунди. Дуже швидко. Так, хвостовика немає? — Це так само ствольна? Так, от стіль вчора що били, по нам конкретно, це все ствольно було. Дуже швидко долітало. Зазвичай то воно летить довше. Тому що міномет, У міномета трошки інша траєкторія. Подарочки Так, багато подарочок. На паралельних вулицях збирали. Часто тут так буває. Ну як на війні. <ріст> <Час від ріст> Я маю на увазі, інтенсивно обстрілюють постійно. Е, чи? Ну, дивіться, останнім часом, як трошки кіпіш підняли, чи взагалі раціональні ці мінські домовленості, то в принципі ну, стало спокійніше. В основному працювали такі АГС, 80-й міномет по нам працював. Ну і стрілкова зброя. Але до цього були нормальні інтенсивні обстріли. Uh -huh. Неділю нас так обстрілювали плотно. Трохи раніше не холодно. А оце, ну, мені здається, що вони трішки там посиділи, подумали і вирішили повторити знову, щоб ми не розслаблялися. Ну, це вчора було не саме інтенсивний обстріл. Ні, ні, ні. Ну, 10 снарядів, то До цього падало 44 снаряди. 44 ми нарахували. Ну, вчера не было часу рахувати, бо дуже швидко снаряды летели.